Християнські реалісти можуть вказати на такі місця писання, як, наприклад, коли Бог говорить Давидові, що той має занадто багато крові на руках, щоб будувати храм або ж коли Бог говорить, що учасники війни мають принести жертву за їхній гріх? Якщо брати участь у війні нормально, то як щодо цих місць? Я вважаю, що вони нагадують нам, що Бог бажає миру, а не війни. Він не хоче, щоб відбувалися війни. Але іноді ми бачимо, як Бог втручається в цей безладний світ, у світ, де ведуться війни. Тоді він працює у площині земних концепцій. Таких як нації працюючи з Ізраїлем, який має багато ворогів, часто Господь захищає його не військовим способом, а через власне втручання. коли ізраїльцяни йдуть до Ханаану, вони мають довіряти Богові, адже вони не мають такої зброї. як у Ханаанеїв. І таких великих міст, які їм загрожують, тому вони налякані. сподіваючись на перемогу, вони розраховують лише на Бога, а не на військову силу. навіть у випадку використання зброї, наприклад, Давид, виходячи проти Голіята, говорить: ти йдеш на мене з мечем, списом і щитом. а я виступив проти тебе в ім'я всемогутнього господа. Він використовував зброю, але розраховував на Бога, на перемогу від нього. Так, Давид воював і пролив багато крові, тому Бог і не хотів, щоб воїн будував храм а щоб його будували в час миру. Ім'я Соломона до речі означає мир. Бог не Бог неохоче наказує воювати він чекає, поки гріх Хананеїв дійде до межі, а євреї в цей час сотнями років знаходились в єгипетському рабстві. Господь чекає на правильний час, щоб вигнати Хананеїв Не обов'язково вбити, а просто вигнати і завдання євреїв виконане неодноразово видно, що Бог не бажає війни, а надає перевагу мирному вирішенню без кровопролиття. Коли він говорить Давиду, що той пролив багато крові, це звісно не ідеальна ситуація. Але іноді кровопролиття необхідне для того, щоб захистити невинних. І покарати винних насправді бог сам у буті 9.6 говорить: хто пролє кров іншого, то і його кров інший пролє». Отже, він дає людям владу влаштовувати смертну кару через те, що хтось проігнорував Божу подобу в іншій людині і забрав її життя. Він дозволяє це неохоче. його пріоритет. Це мир. щоб люди перекували мечі на рала, і списи на плуги він бажає цього, але в певних умовах мир може бути несправжнім, несправедливим. Наприклад, коли Невіл Чемберлен пішов на компроміс з Гітлером після Мюнхенської угоди 1938 року. Вони просто дозволили йому відібрати територію Чехословаччини. Ніби цього було достатньо: дати Гітлеру трохи землі і все закінчиться ні, це фальшивий мир. Укладати мир з тираном все одно, що не укладати. як сказав Вінстон Черчилль про умиротворення і компроміс з німцями. умиротворення це годування крокодила і сподівання на те, що він з'їсть тебе в останню чергу. Зрештою, він все одно до тебе добереться, фальшивий мир не триватиме довго.